Сьогодні день подяки і хвали за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі рясні, Господня благодать всім наділила, за сонечко, що гріло сяйвом з неба, за дощик проливний, за кожний день, за все нам Богу дякувати треба і за пташиний спів пісень, за квіточку пахучу в чистім полі, колосся золотисте на стеблі, що маєм вдосталь хліба, солі, достаток є на нашому столі. Для спрагненого чисте джерело Господь дарує всім без плати, і за повітря, що вдихаємо, тепло, хвалу Йому потрібно нам віддати. Ми маєм все: здоров'я, світлий розум, ногами ходим, руки у нас є. Господь дає нам все, що просим, благословіння своє з неба щедро ллє. Та все не зможемо злічити, що милість Бога подає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є. За дар спасіння пам'ятаймо, за прощення усіх гріхів, сердечно Богу віддаваймо, хвалу Йому, Царю царів.